Якщо ви йшли і вам прямо під ноги впало перо, ніколи не переступайте те перо. Перо вас буде захищати від негативу, буде захищати від зурочень, від заздрощів, від енергетичних нападів. Перо ворона підсилить вашу інтуїцію, зробить ваші сни більш яскравими і в якійсь мірі навіть віщими. Якщо ви хочете навчитися оцій воронячій мудрості, бачити невидиме, щоб предки вам передали спадкову силу, перо ворона активує вашу довіру до внутрішнього голосу. Дуже добре працює цей амулет для відновлення психоемоційного стану у людей, які зазнали втрат. Вороне мудрий, вороне темний, крило твоє – щит від злого й чужого, перо твоє – ключ до таємного слова. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і сьогодні з вами Світлолада. Ви знаєте, що я отримала ім'я наречення Світлолада, і коли мова на каналі Калина заходить про обереги, про замовляння, мені хочеться, щоб ви до мене зверталися саме цим іменем, тому що воно якраз і допомагає мені з простору в потоці брати певні ритуали, створювати нові обереги, робити тексти нових, більш сучасних замовлянь. І сьогодні я цим ділюсь різним способом, і є безкоштовні доступи до певних матеріалів як в Телеграмі, так і тут на каналі Калина. І також в мене є курси по створенню саме оберегів на основі сакральної геометрії оберегів. Тож знайдіть посилання під цим відео, якщо вам це цікаво, зі мною пройти, навчитися створювати обереги.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
А сьогодні я хочу вам розповісти про один дуже потужний оберіг, який ви можете собі зробити самостійно. Він не буде носити сакральну геометричну символіку, але сам по собі буде дуже потужно працювати. Так, ви бачите в мене в руках саме два види пера ворона. Ви бачите ось таке від крила ворона перо, яке мені ворон подарував. Подивіться мої відео дослідження про воронів і дізнаєтеся історію цього пера. І ось маленьке перо, яке я також отримала від ворона, тільки вже в Києві. І це для мене обидва символа дуже потужної моєї внутрішньої роботи над собою. І ви можете той ритуал, який я сьогодні вам розповім, слов'янський такий ритуал оберіг, робити як на основі такого пір'я, якщо ви знайшли пір'я ворона, так і створити самостійно образ пера чорного кольору, чи в металі, чи намалювати чорне перо, і зробити для себе такий от оберіг, який допоможе вам вирішувати цілу низку певних задач. Тож, давайте розберемося. Оберіг з вороном, який ми назвемо робоча назва перо ворона, це певний такий потужний знак захисту. Якщо ви хочете навчитися оцій воронячій мудрості, бачити невидиме, ви хочете, щоб предки вам передали спадкову силу, спадкові якісь здібності. Якщо ви хочете дійсно доторкнутися до тої глибинної сакральної мудрості, якою володіли ваші праматусі і прататусі, ви можете зробити саме собі цей оберіг. І знову ж зазначу, що він може бути з різних матеріалів. Тож, функція оберегу перо ворона наступна. В першу чергу він вас зв'яже з такими глибокими пластами підсвідомості, де знаходяться самі потаємні сакральні знання, де є відповіді на всі питання, які ви би хотіли поставити, і знайти на них точні і вірні відповіді. Також перо ворона, воно буде захищати вас від будь-якого негативу. Наші пращури вірили, що нечиста сила приходить до тих людей, які мають нечисті думки, мають негативні емоції. І я сьогодні вам скажу, як сучасний метафізик, дослідник і відаюча людина, що так воно є і в сучасному світі. Коли ви роздратовані, коли у вас багато негативних емоцій, переживань, то і до вас притягується ще більше катастроф і нещасть. Тож таке перо вас буде захищати від негативу, буде захищати від зурочень, від заздрощів, від енергетичних нападів. Також перо ворона підсилить вашу інтуїцію, зробить ваші сни більш яскравими і в якійсь мірі навіть віщими. Перо ворона активує вашу довіру до внутрішнього голосу, як ми часто називаємо свою інтуїцію, і ви краще будете розуміти, що є правда, а що є брехня.
Також він може допомагати, цей амулет, цей оберіг, вам в різних інших ритуалах, які ви робите, звертаючись до різних богів і богинь. І якщо робите медитації, наприклад, на силу роду, медитації звернення до предків, а предки у наші знаходяться в світі Нави, тож також перо ворона буде вам дуже-дуже в нагоді. Як може виглядати, ну, по-різному може виглядати цей амулет, ви можете його вигравірувати на якомусь матеріалі, намалювати, вирізати, або взяти ось таке справжнє перо ворона, якщо вам вдалося його знайти. До речі, якщо ви погуляєте тою місцевістю, де живе зграя воронів, то, скоріш за все, таке перо вам може і дійсно і прийти. Воно просто вас знайде як власника, бо в ньому живе саме енергетика ворона, живого ворона, і воно буде найпотужнішим амулетом. Також хочу сказати, що якщо ви йшли і вам прямо під ноги впало перо, ніколи не переступайте те перо. Це завжди дуже потужний сигнал вам про те, про що ви думаєте, про що ви мрієте, до чого ви прагнете. Візьміть перо в руки, проаналізуйте його, прийдіть додому, відчуйте його. І особлива увага має бути саме віддана ось такому перу, як ось це перо, яке я вам сьогодні показую. Якого кольору може бути це перо? Воно може бути чорного, сірого, бронзового кольору. Його можна намалювати на підложки, наприклад, з знаками Велеса, чи з печаткою Велеса поряд, чи з лапою Велеса, чи з велесовиком. Ви можете взяти різні коловрати і вписати перо, вмалювати або разом їх скомбінувати. Тобто перо ворона гарно взаємодіє з іншими обереговими символами із сакральної геометрії. Робити можна будь-що, і ви вже зрозуміли, що це варте того, щоб ви зробили собі такий оберіг. Кому можна носити, раптом ви зробите це як срібну прикрасу, або зробите цей символ, нанесете на якийсь камінь, який зробите підвіскою. Кому варто і бажано носити такі амулети, такий оберіг. В першу чергу Рекомендується мати такий амулет людям, які працюють з родовими програмами. А по суті, ми всі працюємо з родом, з предками, з родовими програмами. І саме перо ворона може допомагати вам швидше знаходити цей контакт. Також дуже добре допомагає цей амулет людям, які себе відчувають, що вони, в якійсь мірі не від світу цього. Тобто мають певні здібності, чимось відрізняються від інших людей, і на них інколи говорять «біла ворона», і їх це навіть в якійсь мірі може ображати. Щоб їх не ображало, варто мати ось таке чорне перо ворона, щоб ворони дійсно енергетично вас включили в свою потужну зграю і давали вам свій захист. Також дуже добре працює цей амулет для відновлення психоемоційного стану у людей, які зазнали втрат, які знаходяться в стані печалі чи скорботи, яким треба пройти шлях печалі, суму, і які мають вийти на новий рівень усвідомлень. Тоді ось цей оберіг, цей амулет, перо ворона може допомогти пройти всі ці трансформації і знайти світло в кінці темного тунелю. Я хочу зараз вам прочитати своє авторське замовляння, і я зараз пишу дуже багато різних замовлянь на моєму оновленому курсі «Сакральна геометрія слов'янських оберегів». Практично до всіх символів, які ми зараз вивчаємо на курсі, ідуть мої авторські замовляння і при створенні оберегів собі, і при створенні оберегів іншим людям, інші замовляння. Ці замовляння, я отримую з благословення рідних богів і богинь, і на створення цих замовлянь мене також благословив Волхв Срібновід, за що я щиро йому дякую, бо це потужна підтримка. І сьогодні ви можете отримати моє замовляння, саме створене авторське, на амулет «Перо ворона». Тож, послухайте, будь ласка, коли ви створили, намалювали, вирізали чи маєте ось в руках таке перо, ви можете використовувати наступне замовляння, яке можна, в принципі, для активації амулету використовувати або на початку кожного дня читати для того, щоб ваш день складався якнайкраще. Ви берете в руки амулет перо ворона і читаєте.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Вороне мудрий, вороне темний, крило твоє – щит від злого й чужого, перо твоє – ключ до таємного слова, очі твої – стежка до правди і сну. Супроводжуй мене в яві, бережи в наві, неси мене, як думку, вітром, до істини, до сили, до роду мого. Хай буде так. Слава рідним богам, слава рідним богиням. Навіки слава. Тож, друзі, я сьогодні з вами поділилася, як створити оберіг перо ворона. Якщо вам було це цікаво, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, тому що саме ось такі практики, осучаснені практики, ритуали я вже збираю тут на каналі Калина, для того, щоб ви зрозуміли, що те глибоке, далеке минуле, яке зараз відроджується в нас, проростає через багатьох людей в оновленому вигляді, воно може нам давати дуже потужну силу і не тільки зв'язувати з мудрістю наших пращурів, з мудрістю нашого роду, а й давати силу боротися з темною злою навалою тут і сьогодні. Як ви розумієте, перо ворона може нам допомагати і в боротьбі з навалою, яка навалилася на Україну сьогодні і веде проти нас війну. Тож до зустрічі на каналі Калина. Бережіть себе і Україну. Слава Україні!